У Києві на Михайлівській площі відкрилась виставка із символічною назвою «Присутність». Її експонатами стали докази агресії російських військ на території України.
Тут ви бачите представлені докази злочину. Злочину проти країни, проти людства. Тут, на цій площі, представлені докази агресії Російської Федерації проти України.
На загальний огляд у столиці виставили артилерійські установки, танки та іншу бронетехніку, підбиту українськими військовими в ході боїв за визволення Донбасу. Також на виставці можна побачити ракети, якими нещодавно терористи обстріляли місто Краматорськ, вогнемети, гранатомети, ворожі безпілотники, паспорти та військові квитки громадян Російської Федерації, які воюють на Донбасі на боці терористів. Всі експонати – це докази, які є підставами сотень кримінальних впроваджень, що нині розслідують правоохоронні органи України. Експерти кажуть, що чимало представленої зброї виробляється лише на території Росії.
Ми бачимо там такі системи, які, ну, взагалі їх в Україні не виготовляли, їх в світі навіть не виготовляли. Це і шмілі, і воно це новітня зброя, її нема ніде. Її навіть не поставляли там, не знаю, ні в Ірак, нікуди. Тобто це прямий доказ того, що відбувається зараз на Україні російська агресія. Я не знаю, кому які ще потрібні докази для того, щоб в кінці кінців сказати, що це агресія.
Прийти і побачити виставку на власні очі вирішили не тільки мешканці столиці, але й дипломатичні представники інших держав.